Придбати алкоголь на Полтавщині з 7 березня можна буде з 4 ранку і до опівночі, як повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації.
На Полтавщині збільшили період, коли можна купувати алкогольні напої. Із 7 березня їх у магазинах та закладах харчування можна буде купувати з 4:00 до 24:00.
Переселенець з Луганщини Олександр говорить, краще б алкоголь продавали з більшими обмеженнями.
Де алкоголь, там і злочини.
Где алкоголь, там преступление. История показывает, все преступления производятся в нетрезвом состоянии.
Історія показує, всі злочини відбуваються в нетверезому стані.
Что вождение за рулем, что драки по пьяни.
Що водії за кермом, що бійки під час розпиття.
Полтавка Алла каже, переконана, збільшення періоду продажу алкоголя жодних змін не принесе.
Если кто-то хочет пить алкоголь, его можно как бы употреблять, но только в разумных, не злоупотреблять.
Якщо хтось хоче пити алкоголь, його можна вживати тільки в мінімальних дозах. Звісно, не зловживати.
А ось полтавець Костянтин взагалі проти продажу алкоголю. Говорить, у воєнний час його потрібно продавати менше.
Нап'ються, а потім під гуртожитком кричать: де та поліція, Бог його знає.
Кушаются, потом под общагой орут. Де та поліція, Бог його знає.
Так що я проти.
Так що я проти.
У магазинах не на камеру зізнаються, містяни давно звикли до продажу алкоголю з обмеженнями. Нагадаємо, нині спиртні напої в Полтавській області можна придбати лише з 8 до 22 години.